Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні на моєму каналі і е, пропоную вам таку бесіду, що таке критерії духовного зросту. Як для себе виділити собі, для усвідомлення, усвідомити для себе, е, як ти пробудився, наскільки, що значить духовне пробудження, як воно зараз відчувається в нас. І перш за все, друзі, хочу сказати, що на моєму каналі ми з вами розбираємо такі глибинні речі, розбираємо закони еволюції, доходимо до усвідомлення, як ми співпрацюємо з ними, яка наша роль взагалі тут на Землі, на планеті Земля, проводити ці всі нові, нові розкриття Всесвіту. Давайте сьогодні трошечки зайдемо за, за межі, знов-таки, звичайного, звичного мислення і спробуємо зрозуміти е, таку дуже цікаву річ, що весь світ переформатовується, тобто він фізично перетікає, е, трансформується в новому еволюційному потоці буття. Так? Ну, так як річка набуває нових блисків, нових, нової сили, нових розкриттів, розкриттів енергій. Тобто світ весь очищується за допомогою роботи нашого мозку. Ми не можемо відключити наш мозок, десь покласти його, щоб отам він лежав, нічого не робив, а світ буде трансформуватися, нова реальність буде розкриватися і так далі. Я взагалі вважаю, що активація кодів мозку людини є дуже важливим процесом. І це відбувається, друзі, у нас у всіх. Головне, треба зрозуміти, що це робота наша з вами. Це ті думки, які ми випромінюємо. Все це впливає на ці зміни. Так от, Всесвіт трансформується, він терпить трансформації, він терпить трансмутації своїх клітин. Ну, тобто, от уявіть собі, просто допустіть такий варіант, що Всесвіт трансформується. І він також там, наприклад, збудований з клітин. От так, щоб ясно було в людському плані зрозуміти. Змінюється взагалі мотивація майбутнього. Це зміна взагалі тренду існування Всесвіту.
Немов на якомусь етапі свого розвитку відбувається ця зміна. Це зміна взагалі от як дизайну Всесвіту, в якому ми живемо з вами. Розумієте? І там і зараз відбуваються дуже такі креативні зміни, яких цей Всесвіт ще ніколи не бачив. Розумієте? І ми є фундаментом, на який він опирається. Ми є тими, хто відчуває цей новий дизайн атомів через чи, хто, хто ми є, хто ми є. Ми відчуваємо в своїх атомах дизайн атомів світу, Всесвіту. І це є круто. Як же ж можна його не відчувати, коли воно так відбувається, а ми в цьому всьому живемо, знаходимося, так? Та взагалі дизайн космосу змінюється в нас, в наших клітинах. І, і все. І він відбувається, цей дизайн космосу, в наших тілах, а не десь далеко, а не десь там, колись там. І ми маємо це зрозуміти, що крім того всього, що ми, ми відчуваємо тут, а в плані от нашого виміру існування, є ще ота програма, яка дійсно так розкривається. І дизайн Всесвіту змінюється, і змінюється через нас так само в наших клітинах, в наших атомах. Може, навіть ми можемо з вами дехто відчувати, що це десь окремо відбувається, так? Хто продовжує так відчувати, то припиняйте. Тому що ми маємо зараз зрозуміти, що це все відбувається, і це є єдиний простір змін. Тобто і наша планета, і всі, хто на ній є, і вимір існування, в якому ми живемо, так? Це все єдине з тими процесами, які відбуваються в всесвітах. І це є круте знання просто так, просто так для усвідомлення. І цей дизайн, в якому ми всі зараз з вами змінюємося, він погоджений з Всесвітом, він погоджений з цими всіма законами існування, структурою, з ієрархією, в якій ми живемо. Ієрархія правління, вона є, енергетичні такі ієрархічні структури, які відображують на нас знання і порядок. А космос – це є порядок, і він так само існує в наших з вами клітиночках.
І зараз сьогодні, щоб, щоб вам сказати важливість, наприклад, я озвучувала вам, що в жовтні місяці мають відбутися дуже дієві, дуже сильні такі церемонії активації енергій нашого простору існування, активації через місця, через людей, які спроможні вже співпрацювати з тим новим дизайном Всесвіту, які знають свою роль, так? То якраз дуже важливим є завжди, як я кажу, цифра одинадцять одинадцять, цифра двері, це як двері, як прохід, і це буде як закриття тих дверей, в яких ти можеш проскочити ще, проскользнути, але відбудеться ж колись закриття цих дверей. Тому потрібно налаштуватися на ці дизайни, нові дизайни Всесвіту. І це відбувається, друзі, через наше серце, через відчуття свого серця, як воно пульсує в єдиному ритмі з ритмом Всесвіту, в якому ми живемо. Це наш дім. Ми часто зациклюємося на таких речах земних, так, на цих от важких моментах, де ми звикли до цієї пресовки з усіх сторін. Але може статися так, що закриється час того переходу. Поки ми будемо тут гребтися і будемо говорити з вами про політику, про економіку, хоча є люди, які вже змінюють ці структури. Я от читала десь там, що зараз заповнюють декларації про те, які ми маємо права, на які, на яку навіть суму в грошах при нашому народженні тут як людини на землі. І як сталося так, що нас з вами обманули і в цьому плані, і люди вже створюють цілі такі спільноти, і всі а, працюють над цим. Є люди, які працюють над екологією, цілі спільноти, є люди, які працюють над вирощуванням корисної їжі, і це цілі спільноти, які розробляють технології для того всього, щоб так більше не було, щоб ми з вами не жили так, як раніше, а вже формується нова реальність людей, які відчувають ці закони, проводять їх, у яких активовані коди мозку, які можуть зрозуміти ці технології. Сьогодні таке мотиваційне для вас відео, що, будь ласка, нехай кожна людина, яка почує це відео, яка почує цю інформацію, зрозумійте, що всі страхи, які відбуваються, залишилися дуже низько біля землі, дуже низько в наших іще структурах свідомості, але вони видавлюються, вимиваються тим світлом, яке заходить. І це є космічні потоки, це є саме той новий дизайн Всесвіту, який вливається в наші клітини. І немає іншого шляху.
Що б там не відбувалося, включайте ваше світло. Включайте. Так, ми несемо втрати, ми несемо ще е, якісь страждання, сум там і розчарування присутні, але включайте ваше світло, засвітіть своє серце, засвітіть свою душу, і ви втримаєте простір. Він швидше розгорнеться і в ваших клітиночках, і в атомах, і так само в атомах Всесвіту. Тобто ми є єдині, друзі. І давайте з вами будемо співпрацювати в цьому напрямку. І в кожного в, в серці має пульсувати ритм нового дизайну Всесвіту. Ми з вами вийшли з системи подвійності. Вона просто ілюзорно схлопується зараз на наших очах. Не буде того, що було. Не буде, друзі. Просто цей період, він перетікає повільно, як нам здається. Насправді це закон поступовості. І він так само є важливим для нас усіх, щоб більшість людей зрозуміли ці процеси. Як куди ти е, випригнеш з човна, в якому ми є всі, а навколо океан? Куди ти випригнеш з того човна? Та нікуди. Куди ти дінешся з єдиного сонця, яке проливає, вливає в тобі проміння? В тебе, в тебе, в тебе, в тебе, в усіх вас. Куди хто дінеться? Сонце єдине, простір існування єдиний. Ми з вами єдині, а в законі існування взагалі. Ось тут ми єдині, а не там, де ми, ми унікальні, звичайно, ми різні всі, але єдині в цьому полі життя. І ми його змінюємо станами своїми. Тому, друзі, долучайтеся, будь ласка, до обговорення цього відео. Я буду вдячна вам за коментарі, я буду вдячна вам за ваші вподобайки. Розповсюджуйте, будь ласка, інформацію, яка несе розширення усвідомлень про самих себе, яка активує ті коти мозку, і сердечний ритм налаштовується саме таким чином. Ми маємо відчувати тих людей, які вже працюють в цьому напрямку. Тому долучайтеся до моїх проєктів. У нас зараз в жовтні буде дуже цікавий проєкт «ЦІЛИТЕЛЬ» стартувати, на якому ми так само будемо співпрацювати з енергіями простору. Ми завжди це робимо. Можете долучатися до нашої групи в Телеграмі, будь ласка, приходьте, ми так само там працюємо. І налаштовуйтесь на зміну дизайну Всесвіту у ваших клітиночках, у ваших атомах, через наші роботи мозку. І відчуваємо те, що відбувається навколо. Так що всього найкращого, друзі, будемо жити далі і творити наше найкраще життя.